Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене така маленька роботка зробити нішу під радіатор декоративкою. Я спочатку планував зробити її шовковою, тобто вельвет декором, але виявилося, що тут не дуже добросовісні були шпаклювальники. Ну так от, тут в мене маленький експеримент. І так, було пошпакльовано. Я його загрунтував ґрунтівкою акрилатив ґрунт для кращої адгезії і пофарбував двома шарами фарби Innen Farb. Чому Innen Basic, а не Innen Latex? Тому що колір більш насичений. Потім я взяв два матеріали. Декоративну штукатурку лава в кольорі 1556 у мене було. І вельвет декор шовковисто-матовий в кольорі 1559. Тобто це два похожі кольори, я їх змішав десь 50-50. І зараз буду просто-напросто зафарбовувати поверхню, а потім буду кільмою формувати малюнок. Я буду це робити в один шар. Тобто я зараз пробіжусь, потім подивлюсь, десь може щось підмазати. Стараюсь більш-менш шар витримати отакими хрест-навхрест вісімочками. Чи не знаю навіть, що це таке. Ну, одним словом, отак покриваємо цю поверхню. І так, зафарбував цю поверхню, потім взяв кільму, наніс трішки матеріалу і просто-напросто приминаючи, тут поверхня не дуже рівна, просто приглажую матеріал, намагаюсь намалювати вісімку, але тут дуже погано пошпакльовано, так що це буде таке щось і оточенто, не оточенто, і з такими продірами. Ну, заказчик он ззаду стоїть, каже, все добре. Дуже погана підготовка. Місцями он видно фарбу, ну, але воно дає трішки навіть свого цікавого ефекту. Чому я два матеріали змішував? Тому що вельвет декор дуже тонкий, тонкослойний, я б не змог би з ним би взагалі нічого зробити. А лава хоч трішки в составі має зерно, так що за счет неї, ось вона шелестить під кільмою, за счет неї можна зробити якусь хоч текстуру. В кутах легенько такими кончиком пробігся, щоб теж там щось було намальовано.
Так, і буквально відразу повертаюсь, звідки почав, і ще раз роблю приминання. Матеріал за того, що має в складі ще вельвет, сохне швидше. Так що тут щелкати не бажано. Ну, отак потім підсохне, зніму кінцевий результат. Так, пройшло хвилин 5, я помив кельму, вона в мене чистенька, зволожена. Мій любимий лайфхак. Я легенько пирскаю пшикалкою, щоб зволожити. І ще, ну так, то спочатку два було приминання, ну ось, так би мовити, контрольне, третє приминання. Щоб не було великих таких напливів. Я відразу і перпендикулярну стінку роблю. Ну, укос, так би мовити. Оп. Тут суть в тому, щоб просто його прим'яти, щоб не було великих перепадів. І ізрідка протираємо кельму, то що воно ще дуже не схватилось, налипає. Так що протерли, зволожили, щоб було вологе, але не мокре, і повторюємо приминання. Ну, це такий експеримент. Так що не соромтесь експериментувати з матеріалами від Фейдаля. Зробити можна навіть після отаких шпаклювальників чудових. Зробити можна, ну, маю на увазі ефектну поверхню. Ну, все, чекаємо висихання. Ну, напрочуд еротична вийшла ніша така. Лава дала трішки текстури, а вельвет отой шовковий ефект. Ось він. Це вельвет декор шовковий матовий. І лава. Так що, ну, замовники довольні. Головне швидко, без лишніх підходів. Ну, зрозуміло, що потрібно було погрунтувати, трішки почекати, десь півдня. Фарбували з інтервалом 12 годин. Так що все, ще раз. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.